Ще один цікавий концерт організували наші колеги зі Львова, які у День захисників України завітали до нашого міста.
Зокрема, на імпровізованій сцені виступали відомі зірки та львівські радіоведучі.
Це була виїзна студія якоїсь радіостанції?
Так, організатором заходу було радіо «Перше».
Цікаво подивитись.
На площі Ринок організували справжній благодійний захід, який об'єднав місцевих жителів та гостей. Досить людно було у центрі Бродів. Тут молоді та старші жителі зібралися з однією метою – пожертвувати свої кошти на Збройні сили України. Під час благодійного концерту для захисників і захисниць зібрали двадцять п'ять тисяч шістсот гривень. Захід організувала команда «Радіо Перше» із Т Р К «Перший Західний».
Ми із Радіо Перше вирішили виїхати з виїзною студією саме в Броди, організувати тут благодійний концерт для того, щоб допомогти назбирати кошти для вісімдесятої окремо штурмової бригади на тепловізор із дроном. Саме на це збирає Бродівська територіальна громада. Тобто ми усі кошти, які сьогодні зберемо, ми залишаємо тут, в територіальній громаді.
Бійці вісімдесятої бригади потребують безпілотний авіаційний комплекс із тепловізійною камерою. Власне, на це і збирали кошти. Для цього на площі Ринок поставили спеціальну скриньку. У новому сезоні на Радіо Перше стартувала акція, де ведуть пряме мовлення на різних локаціях.
Бродам особливо велике вітання. Ми знаємо, як Радіо Перше тут слухають, у нас є своя аудиторія. Знаємо, що тут дуже давнє місто з військовою і воєнною історією. Ми кожному бродівчанину, який зараз захищає Україну і робить усе для того, щоб ми могли говорити про наше майбутнє як доконаний факт, бажаємо витримки, підтримки з тилу і усім повернутися живими, здоровими до своїх сімей, а бродівчанам організувати надійний тил для того, аби підтримувати кожного, хто зараз воює за наше майбутнє.
Благодійну ініціативу для зе ес у підтримали виконавці Зіновій Карач, Наталка Карпа, Остап Дрівко, Євгена та Сова. На самій площі зібралася велика кількість місцевих мешканців, які мали змогу насолодитися чудовим концертом, який вели у прямому ефірі Радіо Перше. Юна та креативна співачка Сова вийшла до людей, які щирими оплесками зустріли виконавицю на площі Ринок.
Мені не потрібен інший дім, чужа земля, не потрібна інша мова, в мене є своя, вимітайся з мого дому, тут моя трава. Після тебе не росте трава, не кажи, що ти мій брат, у нас різна кров, ти кидаєш світу кулі, я даю літа.
Також у перерві ми мали змогу поспілкуватися із радіоведучими, які не лише вели ефір, а й приємно спілкувалися з аудиторією. Ведучі заходу дуже задоволені, що завітали у цей день в місто Броди.
Броди нас зустріли прекрасно. Слава Богу, чудова погода. Це дозволяє людям, власне, бути тут і бавитися, на що ми розраховували. І особливо важливо, я бачу, що люди із задоволенням долучаються до допомоги Збройним силам України, а це одна з найважливіших місій, яку ми, власне, покладали на себе сьогодні.
Сьогодні ми збираємо кошти на дрон-тепловізор для вісімдесятої десантно-штурмової окремої механізованої бригади. І дуже тішить те, що до нас навіть долучаються ветерани, які приїздять з іншого міста. Зокрема, це Оля Ворознюк з міста Золочів. Вона спеціально приїхала сюди для того, аби намалювати діткам аквагрим і таким чином теж приєднатися до благодійної акції.
Тим часом красива і талановита співачка Сова продовжувала дарувати бродівчанам красиві музичні композиції.
Двері так боляче гупають двері, що тріскають навіть стіни, ми тріскаєм разом з ними, побитими і сумними, ми плачемо під дверима. Ти тут, а я там за ними, бо жити так надоїло, вибач.
Усі артисти долучилися абсолютно на благодійних засадах, і вони вражали серця присутніх своїм талантом.
Шукай так, ніби ти пташиної висоти. Тримай так, ніби ти боїшся втратити. І не пускай всі страхи, що можуть тебе змарти. В обіймах самоти не вижити.
Ми змогли зустрітися.
Я просто обожнюю виступати. Для мене виступ це, це означає моє життя, тому що я завжди максимально намагаюся викластися.
Я вже питався в Євгени спеціальне запитання для радіослухачів, ще запитаюся в тебе.
І особливо моя улюблена частина – це після
Де ти взяла таке шикарне плаття?
Ну, ти знаєш, я дівчинка, я українка, тому сьогодні у мене таке етнічне вбрання.
виступу якраз обійми, фотографії, давати коментарі. Тому, якщо говорити про мене як про співачки, про виступи, то це однозначно синонім того, що я живу ними.
Я взагалі люблю і колекціоную вишиванки. О. От, і
Сова дуже вдячна бродівчанам за надзвичайно теплий прийом.
тому на мені автентична стара вишиванка, це, це румунка, це на межі кордону з Румунією.
Особливо після мого виступу я вже отримала декілька коментарів про те, що я зарядила когось, а я завжди говорю, що головна місія артиста – це от наповнити енергію.
Такі колись вишиванки вишивали. Насправді це вишиванка з минулого сторіччя.
І я дуже щаслива, що я маю змогу якраз виконувати цю місію.
Ух ти, ух ти. А то... Можливо, колись ми навіть зможемо потрапити в музей вишиванок
Що можете побажати бродівчанам?
Хочу побажати сьогодні класно кайфанути, це відпочити,
Наталки Карпи.
То він тебе одразу ідеї набиває, розумієш, для того, аби можна було завітати до тебе чим поближче.
зарядитися нас, нашою енергією артистів і також допомагати нашим З С У, тому що сьогодні ми зібралися Саме завдяки їм, саме до Дня захисників та захисниць України.
Ну що, як ти сьогодні добиралася до Броди, як тобі погода, атмосфера, скільки людей довкола нас, це приємно.
Тому донатимо, допомагаємо, будемо допомагати усім можливим, наприклад, як ми, артисти, допомагаємо своєю музикою.
Ну, насправді хочу сказати, Броди, привіт! Я вас дуже-дуже люблю. Я тут була з концертом «Соль».
Надзвичайно сонячна, позитивна та яскрава Наталка Карпа теж долучилася до благодійності, заспівавши відомі авторські пісні. Запальна та енергійна Наталія Карпа зарядила на всі сто відсотків численну публіку.
Це дуже гарна частина України. Мої рідні друзі, я сьогодні кожному з вас кажу привіт, Броди, привіт! Хай чекає весь світ, хай надія, як іній, розтане вдома, привіт! І я спиняю політ, поза межами я, я сьогодні вдома, привіт! Хай чекає весь світ, хай надія, як іній, розтане вдома, привіт, привіт! Я спиняю політ, поза межами я, я сьогодні вдома, привіт!
Віддані слухачі, які із задоволенням слухали виступи талановитої Наталки Карпи, мали змогу насолодитися чарівним благодійним концертом, на якому зібрали більше двадцяти тисяч гривень.
Дякую, а тепер руки в повітря і давайте, давайте трошечки. Так активніше, мої вірні. Дякую, що ви тут. Готові? Ні, я не чую, ну вмикайтеся відразу. Готові?
Досить на високому рівні виконувалися хіти відомої і неперевершеної пані Наталії. Вже після концерту ми мали нагоду поспілкуватися із співачкою, яка поділилася своїми враженнями.
Вірні, дякую, що залишаєтеся вірними своїй землі, своїй родині, своїм рідним людям, своєму серцю. Руки зі мною. День за днем, без вагань все життя. Тобі завжди вірна, тобі завжди вірна, хто я, знаєш я. Залежна і вільна, але завжди вірна я. Тобі завжди вірна, тобі завжди вірна я. Ще трохи, давайте разом і... Тобі завжди вірна, тобі завжди вірна я. Тобі завжди вірна, тобі завжди вірна я. Тобі завжди вірна, тобі завжди вірна я. Ну, насправді ви можете побачити вже в кадрі, як мене зустріли Броди. Вони мене зустріли фантастично, тепло. Тут вже багато маленьких, красивих, чудових дівчаток і хлоп'ят, які мені допомагали в унісон сьогодні співали. Насправді, сьогодні таке особливе, знаєте, я навіть не хочу сказати свято, але, напевно, це е, таке, така шана, така відзнака усім нашим захисникам і захисниць, тому що нелегкою, непростою ціною нам дається
Кожен сантиметр України. От, а особисто в моїй сім'ї, мій чоловік зараз теж на фронті, він захищає землю. Тому я, напевно, як дружина військового дуже, дуже все відчуваю. Та? І, напевно, це той день, коли, ну, взагалі триста шістдесят п'ять днів в році треба казати нашим військовим дякую, але цей день ми і вшановуємо пам'ять, пам'ять тих, хто поліг, і дякуємо тим, хто стоїть на обороні. Тому сьогодні такий особливий день, і, ну, і для мене дуже, дуже гарна нагода випала бути саме в цей день в Бродах. Люблю Броди, тому що була тут вже з сольним концертом і маю надію, що обов'язково після нашої перемоги приїду з переможним концертом.
Файно є, як кажуть. Гей! Гей! Заспіваю коломийку й буду тя любити, поцілую, приголублю, а що ще робити? Ти один такий на світі і одна така я, мила, добра, гарна, люба, я ж твоя Наталя. Я ваша Наталя, ви мої Броди, які я хочу дуже чути. Гей! Гей! Дай нам, Боже, добру долю, а ще добру пісню, бо із нею в світі жити вже не так то тісно. На простори вілім краю нехай вона лине і єднає нас докупи, вража сила згине.
Вірна патріотка своєї держави Наталія Карпа виконала не лише патріотичну коломийку, а й пречудову пісню про Україну.
Україно моя, Україно, ти в душі і у серці живеш, народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш. І хай носить нас вітер по світу, хай часами суворе життя, я не зраджу мою Україну, не покину, як мати дитя. Лине пісня дзвінка і привітна, де у полі дозріли хліба, там, де прапор наш жовто-блакитний і козацька слава жива. Україно моя, Україно, ти в душі і у серці живеш, народила І доньку, і сина в майбуття за собою ведеш.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.